В цьому році, в навчальному році, олімпіади, шкільні олімпіади з навчальних предметів йшли, як в минулому році, у форматі онлайн. І це головна відмінність від того, коли вони були в іншому форматі. Зразу хочу сказати, що вони проходили з 13 січня по 25 лютого 2024 року. У дистанційному форматі, про який сказала, всього було, зразу відповідь, 19 навчальних предметів. Українська мова і література, історія, правознавство, іноземні мови, німецька, французька, англійська, іспанська, математика, фізика, хімія, біологія, географія, економіка, технології, це трудове навчання, інформатика, астрономія, польська мова та література, екологія і інформаційні технології. Це 19 навчальних предметів, які сьогодні вчать у школі. Майже всі громади взяли участь. Явка була в деяких громадах дуже висока, 100% і більше, в деяких громадах була трішечки нижче. Тому що я зразу хочу сказати, що є таке поняття, як квота. В залежності від кількості учнів 8, 9, 10, 11 класу є таке поняття як квота на той чи інший предмет. Як показує статистичний аналіз, із цих предметів найбільше, хто записався і прийшов, предмет хімія на першому місці, друге місце – предмет біологія, на третьому місці географія, на четвертому – українська мова, література. Найменша кількість, хто зареєструвались, але не взяли участь, ну я умовно кажу, прийшли, звичайно, це ж в онлайн. Хто? Це предмети такі: астрономія, екологія, польська мова, література і інформатика. Це ті предмети, які найменше по квоті зареєструвалися і взяли участь. Найбільші показники участі, які територіальні громади сьогодні найбільше взяли участь, тобто проорганізувались, проактивнічали нормально, правильно зробили. Це таке Кропивницька 103%, навіть більше зареєструвалась, Помічнянська 97%, Світловодська 96%, Маловиськівська, Олександрійська і Новгородківська. Це ті територіальні громади, хто найбільше скоригував цих учнів, скоригував вчителів і організовано провели олімпіади з учнівських предметів. Серед селищних громад, хто показники одні з кращих дали, це Олександрівська, Маловиськівська, Новомиргородська, Новгородківська. А серед сільських громад найбільша кількість учасників була серед сільських – це Підвисоцька територіальна громада. Кіровоградську область буде представляти 51 учень із Кіровоградської області. Це повна майже квота. Ви мене спитаєте, а як було в минулому навчальному році? Брали участь 47. А чого менше? Тому що у нас більше було, у нас була квота більше і більше зареєструвалось на предмет біологію і предмет географію. Найбільшу кількість дипломів, перше, друге, третє місце в Кіровоградській області отримали такі територіальні громади з такими предметами. Тобто ті, хто найбільше показав інтелектуальний розвиток учнів і найбільше перемогли. На першому місці Кропивницька територіальна громада.
Найбільше учасників отримали дипломи першого, другого, третє місце – це математика, українська мова, література, історія України. Друга найбільше отримала – це Олександрійська територіальна громада. Тут дуже цікаво, у них найбільше дипломів отримали інформаційні технології і інформатика. Світловодська територіальна громада, вона займає третє місце по кількості отриманих переможців. У них цікавість була українська мова, перемогли, і інформаційні технології. Це ті предмети, які були притаманні саме Світловодській територіальній громаді. Новоукраїнська територіальна громада, як і Світловодська по 28 осіб міських громад, найбільше вибрали це українська мова. Один із кращих результатів безпосередньо з навчальних програм, з навчальних олімпіад – це наш комунальний заклад Центральноукраїнський науковий ліцей-інтернат Кіровоградської обласної ради. Один ліцей-інтернат, тільки наш, дав 36 переможців. Ну, наприклад, Світловодська Новоукраїнська громада дали переможців 28. А от, як ми говорили, школа, ліцей науковий, вони дали 36. І тут найбільше переможців було з історії України і географії. Серед селищних громад найбільше була кількість, хто отримав дипломи, Олександрівська територіальна громада. І найбільше у них були такі предмети, як астрономія перемогли, історія України і математика. А серед сільських громад найбільше, хто брав участь і переміг в олімпіадах в області, це Приютівська територіальна громада. Найбільше у них було переможців з предмету хімія і історія України. Я заакцентувала вашу увагу, хто найбільше отримав місця перше, друге, третє місце в Кіровоградській області. А тепер хто буде представляти, які територіальні громади, учні з яких територіальних громад будуть представляти нашу область на четвертому етапу, уже всеукраїнському етапі. Кіровоградщину будуть представляти 51 учень. З яких територіальних громад вони будуть, ці учні? Кропивницька територіальна громада, Олександрійська територіальна громада, Світловодська територіальна громада, Новоукраїнська територіальна громада, Первозванівська територіальна громада, Перегонівська територіальна громада, Новомиргородська територіальна громада, Благовіщенська територіальна громада, Побужська територіальна громада, Устинівська, Новопражська, Долинська і Компаніївська територіальні громади. В свою чергу, департамент освіти, відповідно бюджетного кодексу, відповідно бюджету на 24 рік зафіксовані кошти для того, щоб ми могли оплатити дорогу як учням, як вчителям, як всім представникам, хто буде вести. Координуємо цю роботу обов'язково. Інше питання, що всі олімпіади проводились в онлайн режимі, а четвертий етап олімпіади буде проходити безпосередньо в офлайн режимі. Тепер з приводу Малої академії наук зразу хочу сказати, що всі роботи, які Мала академія наук, оргкомітет приймав, зразу взяли за основу штучний інтелект. Що мається на увазі? Штучний інтелект перевірив і відсіяв 10% за плагіат.
Ми всі працюємо на академічну доброчесність. І всі роботи, які зараз скажу кількість робіт, 10% зразу. Якщо робота стосується менше унікальності 50%, її теж не розглядають, є члени журі. Тому ж на сьогоднішній день у нас залишилось і розглядалось, і представляють 340 робіт Малої академії наук. В ці 340 робіт раніше цього не було, ми з кожним роком більше і більше залучаємо територіальні громади. В цьому році у нас така невеличка перемога, 45 ОТГ, з цих 340 робіт це 45 ОТГ. І тим не менше, в цьому році 340 робіт, які взяли участь 115 закладів загальної середньої освіти, 9 закладів позашкільної освіти, це можливо теж, і один заклад обласного підпорядкування, це, як ми говоримо, школа Короткова, це наш науковий ліцей. Кількість поданих робіт. І хто буде представляти нашу область Кіровоградську вже на всеукраїнському рівні Малої академії наук. Голованівський район. Всі майже брали участь, крім <clears throat> Благовіщенської. Я вже казала, Благовіщенська територіальна громада не брала участь. Всі брали участь, молодці територіальні громади в Голованівському районі. Але лише з одного району буде представляти учень з Гайворонського району. І щоб ви зрозуміли, все, що стосується Малої академії наук і олімпіад, їде представляти тільки ті, хто мають перше місце. Гайворонська громада зайняла дитина, учень, перше місце, хімія. Буде представляти хімію з Гайворона Голованівського району, Кропивницький район. У них було 111 робіт, але вибрали, хто буде представляти, це 16 учнів буде представляти Кропивницький район. 9 територіальних громад, з яких будуть представляти область. Якщо в Голованівському районі з одного тільки, з Гайворона, то з Кропивницького району аж 9 громад буде представляти Кіровоградщину. Кількість поданих робіт на Новоукраїнський район. Всього в Новоукраїнському районі було подано робіт 60. Із 60 робіт виграло 6 робіт, це 10%. І Олександрійська територіальна громада на сьогоднішній день. В Олександрійській територіальній громаді, як я вже казала, Приютівська не брала участь, всі брали участь, за виключенням тільки, перепрошую, Пантаївської. 35 робіт було і виграла лише одна робота. Приютівська територіальна громада. І так, Кіровоградську область, Мала академія наук, вони одночасно майже будуть представляти 64 особи. Ви скажете, де решта? А 40 осіб – це комунальний заклад Центральноукраїнський науковий ліцей Кіровоградської обласної ради.